Мікрорайон Північний в обласному центрі, нерегульований пішохідний перехід на вулиці Олека Дундича. Щохвилини тут проїжджає кілька десятків автомобілів, проте мало хто відразу зупиняється. Здебільшого проскакують, побачивши пішохода, котрий вже ступив на зебру. Через таке нахабство водіїв мама двох дітей Людмила змушена щоразу переводити їх на інший бік вулиці, хоча на безпечному переході до спортивної секції школярі могли б добратися й самі.
Ми через день переходимо через цей світло- е, перехід. С- Самих я їх відправити не можу. Машини тут дуже рідко зупиняються на зебрі. Вони самі чуть раз не попали.
Да, як це було, розкажіть?
З вини, е, з вини водія другий ряд зупинився машина, а перший ряд вирішив проскочити.
Жителі мікрорайону стурбовані тим, що на цьому переході постійно трапляється Д Т П, адже переважно ним користуються учні тринадцятої школи, яка знаходиться поруч, та мешканці багатоповерхового гуртожитку.
На моїх очах загинула дівчинка, яка переходила із вулиці князя Романа сюди, от її на пішохідному переході вдарив легковий автомобіль, вона відлетіла десь метрів на сім-вісім. От, я викликав швидку допомогу, швидка допомога приїхала, її забрала. Швидка допомога стояла десь хвилин тридцять. Я підійшов до них, питаю, чого ви так довго стоїте? Вона каже, ми її все робили, щоб її реанімувати, але нам не вдалося.
А це вже селище Квасилів. Влітку минулого року тут на зебрі загинув двадцятишестирічний юнак, працівник міліції. Виконуючи службові обов'язки, хлопець переходив на інший бік вулиці, коли на шаленій швидкості його збив автомобіль.
На пішохідному переході, значить, збила машина, він, ну, машина їхала на такій швидкості, що, це, що він перелетів через двохметровий, значить, паркан. Ось, паркан два метри, він перелетів через той паркан. Обмеження руху, стоїть знак сорок кілометрів, ну хай шістдесят принаймні він рухався б, автомобіль, то б цієї трагедії б не було.
Останнім часом на пішохідних переходах збільшилась кількість аварій. Одні люди в них гинуть, інші назавжди лишаються каліками. І так само все частіше винуватці не несуть покарання. Когось рятують гроші, а когось зв'язки.
Якщо дорожньо-транспортна пригода сталася на пішохідному переходу, це автоматично винуватий водій. Тому що, під'їжджаючи до нерегульованого пішохідного переходу, водій повинен впевнитися у відсутності пішоходів на пішохідному переході, а в разі потреби зупинитися, проїжджаючи пішохідний перехід.
Водій звично винен, якщо аварія сталася на пішохідному переході. Але пішохід теж повинен враховувати те, що машина вона ж не зупиняється зразу. Повинна бути повага до водія, і водій має поважати пішохода.
Кожна людина повинна про безпеку думати в першу чергу сама. Але після зими такі розмітки всі розмиті, їх не видно. Пішохід враховує те, що він на пішохідному переході і сміло йде, не враховуючи те, що машина близько, то я рахую, що пішохід теж повинен нести якусь відповідальність.
В українських реаліях відсутність елементарної розмітки є явищем звичним, але якщо навіть уявити, що переходи облаштовані найдосконаліше, безпечнішими вони стають лише тоді, коли і водії, і пішоходи чітко зрозуміють – швидкість, пильність, тверезість та увага – ось запорука безпеки того, хто переходить дорогу, і того, хто нею їде. Валентина ІЛЛІНА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».